двадцять восьмого лютого в ліцеї номер чотирнадцять пройшов фінальний етап благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Благодійний ярмарок проходив щосереди протягом чотирьох тижнів. За три етапи школярі зібрали близько тридцяти тисяч гривень, значну частину яких передали для окремої шістдесят сьомої бригади другого механізованого батальйону. Решту коштів планують передати іншій бригаді. На ярмарку відкрили найрізноманітніші локації, говорить президент учнівського самоврядування, учениця десятого класу Катерина.
У нас присутні е, різні е, локації. Перша локація — це у нас там щедрий стіл, творчі рученята, арт-простір, лотерея, а також є скринька доброти, де можна долучитися е, матеріально, вкинути туди кошти.
За словами Каті, майже усі класи активно долучилися до збору коштів.
За один день вони могли зібрати десь приблизно п'ять тисяч.
Фінальний етап ярмарку відкривали піснями й танцями. Привітала учнів урочистим словом і директорка ліцею номер чотирнадцять Людмила Ященко.
Рухаючись разом до перемоги, відбуваємо сьогодні четвертий етап ярмарку. І це дуже важливо, тому що ми все-таки пройшли шлях. І ми, е, наші старання, ваші старання, старання всієї нашої шкільної родини не було даремним.
Тістечка, рулетики, льодяники та багато іншої продукції з ярмаркових прилавків зникали за лічені хвилини. Учень восьмого класу Даня говорить, смаколиків було багато, та все вже розкупили.
Сьогодні у нас в продажі тут ну, всяка продукція, солодке, е, піца була, все вже скупили.
Також Даня залюбки ділиться своїми враженнями.
Враження дуже хороші, тому що е, це все піде на підтримку З С У.
А от учениця дев'ятого класу Вероніка говорить, з усього асортименту швидше всього розібрали вареники.
З картошкою.
Дев'ятикласник Міша разом зі своїми однокласниками також продає солодощі. Говорить, дуже радий бачити усміхнені обличчя школярів та вчителів.
Мої враження не перевершують меж. Я сюди прийшов, тут діти маленькі, вчителя, всі все скупляють, ну, всім все подобається. Я дуже задоволений.
Окрім столів зі смаколиками, на ярмарку була представлена безпрограшна лотерея, яка своїх учасників довго не чекала.
Безпрограшна лотерея, яка в нас пішла за п'ять хвилин. Дітям це дуже подобається.
Усього ж за чотири етапи ярмарку було зібрано понад сорок тисяч гривень, які будуть відправлені на потреби Збройних сил України.